Літо у Рівному не може обійтися без однієї дуже важливої і вже традиційної події – щорічного музично-молодіжного збіговиська «Протяг», ледь не найголовнішої літньої віддушини для неформальних юнаків та дівчат. Музичний фестиваль «Протяг» буде п'ятий за рахунком цього року, відбудеться, як завжди, у ніч. З цього разу з 13 на 14 липня одному з оздоровчих таборів області. Місце його проведення знову ж таки тримається у секреті, але його легко дізнатися, заплативши 15 гривень за квиток на це нічне шоу.
Фестиваль этот пятый будет не похожий на предыдущие. Вот. И скажу, что еще, что групп местного масштаба будет очень мало. В этом году мы хотим пригласить просто ребят, которые с других городов, потому что наша публика не совсем их знает. Вот, чтобы познакомить ребят с группами с Киева. Мы хотим привести несколько команд. С Белоруссии будет команды три. Вот. Не те, которые были в прошлом году, а другие команды. Вот. И вообще будет очень интересно.
Серед можливих відмінностей цьогорічного протягу від попередніх є більша кількість рок-груп, а також басейн під відкритим небом, у якому можуть, можливо, бавитись усі бажаючі. Що стосується вічно бадьорого напою, як незмінного атрибуту протягу, то традиції не змінюються і їх порушувати не можна.
Да, пиво, конечно, будет. Конечно.
Отож, бажаючі поїхати цього року на протяг 99 можуть звертатися за квитками в обласну бібліотеку на Майдан Короленка 6 і вже 13 липня вирушати від міського палацу культури автобусом.